Урок «Я пізнаю світ», урок тридцять шість, тиждень четвертий, сторінка двадцять дев'ята. Тема нашого уроку – властивості фізичних тіл. Прочитаємо лист від нашого центаврика і дамо на нього відповідь.
К. Прослухати, як звучить. Добрий день, друзі! Адаптер запропонував мені послухати, як звучить скрипка в руках одного з найталановитіших скрипалів світу, українця Василя Попадюка. Пропоную послухати разом. Я в захваті від звучання скрипки та гри видатного українського скрипаля. А вам сподобалося? Чому?
Так, якщо вам сподобалось, ви розкажете, чому вам сподобалось. А ми продовжуємо з вами працювати далі. Пригадаємо поняття одиничні і загальні. У логіці поняття за обсягом поділяють на одиничні і загальні. Якщо, називаючи один предмет, ми уявляємо лише такий, який існує у світі один, то це поняття є одиничним. Тарас Шевченко, Ужгород, земля. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два і більше предметів, то це загальне поняття, наприклад, одяг. І ми уявляємо сукні, пальта, блузки, учні і уявляємо всіх учнів нашого класу, школи, країни тощо. Прошу зараз взяти олівець в руки і виконати завдання п'ять.
Одиничні поняття підкреслюємо, а загальні обводимо. Письменник. Це загальне. Письменників є багато. Хатинка. І кожен уявив свою, да? Загальне поняття. Джек Лондон. Це власна назва, це ім'я людини. Він один. Північна Америка. Такий тільки один материк. Моряк. Моряків є багато. Це загальне. Канада. Країна така одна. Тому це одиничне поняття. І так, одиничне поняття пригадуємо ще раз. Це ми уявляємо такий лише один предмет, якого більше немає, а загальні ті, ті, що існують багато. Прочитаємо задачу про успішну людину, талановитого американського письменника. На Алясці, на самісінькому кордоні С Ш А і Канади, дослідники знайшли хатину. У ній наприкінці дев'ятнадцятого століття жив американський письменник Джек Лондон, коли працював золотошукачем. Тільки-но експерти підтвердили, що знаменитий автор мешкав саме тут, на стареньку хатинку почали претендувати і С Ш А, і Канада. Кожна з країн мала намір перемістити хатинку в інше місце, щоб створити музей. Як задовольнити обидві сторони? Погляньмо на політичну карту світу. Ось Сполучені Штати Америки, ось Канада. І саме на межі Сполучених Штатів і Канади, ось саме тут, на Алясці, була знайдена хатина цього письменника. І що ж кожна країна, про яка, про яку йшлася мова, кожна хотіла мати у себе саме музей і хотіла перемістити саме ось цю хатинку. Як же зробити так, якщо хатинка лише одна, а країн дві, щоб і в Канаді, і в С Ш А були саме музеї цієї людини, були його будинки? Розв'яжемо логічну задачу. Якщо хатинка буде в Канаді, то і музей буде в Канаді, але в С Ш А музея не буде.
Друге, якщо хатинка буде в С Ш А, то і музей буде в С Ш А, але в Канаді музея не буде. Нам треба зробити так, щоб музей письменника було створено і в С Ш А, і в Канаді, щоб багато людей могли приїхати і подивитися на той будинок, де жив письменник, на його рукописи, на приладдя, яким він працював. Як же досягти? Справа в тому, що треба взяти речі, які є в цій хатинці, і поділити порівну між країнами. Одна країна бере річ, а друга створює точну копію таких речей. Тобто, для того, щоб мати кожній країні такий музей, треба комусь побудувати таку ж саму хатинку, а комусь відновити саме подібні речі. І тоді обидві сторони будуть задоволені. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами слухали чудову гру на скрипці, говорили про властивості фізичних тіл, а також розбирали логічну задачу про американського письменника Джека Лондона.